22 травня відбулася планова апаратна нарада під керівництвом міського голови Білгорода-Дністровського Віталія Граждана за участі заступника міського голови Андрія Криштопова, секретаря міської ради Олександра Скалозуба, керівників департаментів, начальників управлінь та відділів міської ради, керівників комунальних підприємств та установ. В ході наради підведені підсумки роботи комунальних служб міста з питань забезпечення життєдіяльності міста протягом минулого тижня та визначені пріоритети на поточний. Питання роботи міських комунальних підприємств завжди на контролі. Цього понеділка найбільше уваги було приділено питанню утримання в належному стані дорожнього фонду міста, проведенні планових аварійних робіт згідно титульного списку на 2023 рік, поточного ремонту після проведення робіт на теплотрасах та водомережах. Віталій Граждан зазначив, що ті заходи, які застосовуються міським центром благоустрій по застланню вибоїн методом укладання як холодного, так і гарячого асфальту, є дієвими і дають сьогодні видимі результати.
Когда нам привозят горячий асфальт, и мы все эти дороги, наши латки делаем горячим асфальтом с помощью катка. Это намного надежнее, но дольше, но сам процесс сложнее. То, что мы делаем методом ремонта холодным асфальтом, это полумера, да, которую мы приходится нам применять, так как у нас не хватает средств, чтобы поменять вообще полотно дорожное в городе, потому что уже во многих местах оно требует замены. Вместе с тем, вот такой метод, молодцы, что вы сработали, ряд проблемных участков отработали и сделали горячим асфальтом. Это правильно.
Було зазначено, що на майбутнє треба прорахувати можливість проведення капітальних та карткових ремонтів полотна основних центральних дорожніх артерій міста. Міським головою було зауважено, що зараз триває робота з депутатським корпусом по збільшенню асигнувань на утримання дорожнього фонду в рамках міського бюджету. Адже усі види таких робіт повинні проводитися систематично, підтримуючи цілісність наших доріг.
Если мы сейчас не будем заниматься нашим дорожным фондом, он с каждым годом все хуже и хуже, он будет разрушаться. Поэтому мы должны как минимум сейчас сохранить, а как максимум, конечно, потихонечку, большими участками переделывать проблемные участки.
Серед іншого, працівниками Білгород-Дністровського міського центру благоустрій, керівник Андрій Кузнєцов, проводяться роботи зі скошування трави та бур'яну уздовж тротуарів та доріг. Продовжується оновлення дорожньої розмітки, триває ремонт системи вуличного освітлення, заплановано монтаж сучасного електрообладнання для світлофорних об'єктів по центральним вулицям. Згідно з планом підготовки міста до наступного опалювального сезону, спеціалістами комунального підприємства «Білгород-Дністровськ Теплоенерго» розпочато роботи щодо ремонту теплової камери та монтажу нової запірної арматури магістрального трубопроводу по вулиці Сергія Файнблата. За інформацією керівника комунального підприємства «Автотранссервіс» В'ячеслава Ганчуріна, уся спецтехніка вийшла на маршрути по вивозу як габариту, так і негабариту, якого традиційно після вихідних днів більше на контейнерних майданчиках.
Працівниками підприємства проводяться планові роботи щодо оновлення контейнерів для збору твердих побутових відходів та обслуговування спецтехніки. Після ремонту щодня працює новий комплекс для миття автомобільного та тракторного парку підприємства з використанням нового сучасного обладнання «Кьорхер». Ситуація з водопостачанням впродовж поточного тижня вирівнюється, зазначив керівник комунального підприємства «Білгород-Дністровськводоканал» Олександр Бондаренко. Через ряд аварійних ситуацій спостерігалися проблеми з водопостачанням на двох водопідйомах – північному та південному. Наразі тривають роботи по усуненню недоліків. При цьому керівник водоканалу зауважив, що нічне обмеження водопостачання поки що буде практикуватися, тому споживачам треба бути готовими до цього. Працівниками комунального підприємства ЖЕО-1 ведуться комплексні роботи по утриманню житлового фонду згідно заключених договорів по чітко регламентованим видам послуг. І це треба роз'яснювати споживачам, зазначив заступник міського голови Андрій Криштопов.
Проведіть бесіду, що до тарифу не включено, тому, будь ласка, або перераховуємо тарифи і підписуємо новий договір, або наймайте інші організації. Люди повинні це знати.
На комунальному підприємстві «Асорті» традиційно щопонеділка ведуться роботи з благоустрою території. Триває ямковий ремонт проходів між торгівельними рядами. В процесі обговорення нагальних питань було визначено обсяг робіт, які плануються до виконання комунальними підприємствами упродовж поточного тижня та перспективи на майбутнє. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.